І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. Як ти вже зрозумів або зрозуміла, в цьому відео я проведу детальний огляд на нове оновлення. Що ж, не будемо затягувати, ну а ми починаємо. Що ж, ну і спочатку треба побудувати цей будинок. Ось такий от він на вигляд досить красивий. Заходимо. І тут ми бачимо дві квартири. Перша квартира, так, треба дістати свого персонажа. Ось я. І спочатку мені сподобалось це от місце. Тут є така кімнатка зверху, на яку можна залізти, і там можна поставити якесь ліжко, стіл. І тут є така теж класна драбина. Тут от теж можна щось поставити. Далі невеличка кімнатка, не знаю, якась кухня, можливо. Не знаю, що... Далі якийсь гардероб. Тут от така, е, не знаю, як це назвати. Двері. Виходимо із першої квартири. Тут ми бачимо ось таку от коробку і ось такий от дзвоник. Також є вхід у під'їзд, ну, на цей поверх вхід. Тут от двері, тут так само дзвоник і оця от коробка. І наступні двері у наступну квартиру, можна сказати. Тут от таке вікно із квітами. Далі ось така от кімната, це теж або гардероб, або якась ванна, не знаю. Е, ось такі от тут прикольні двері, закриваються, відкриваються. Не знаю, навіщо робити такі величезні кімнати. Наступна невеличка, якась кухня теж, мабуть, не знаю. І наступна кімната, мабуть, спальня. І ще тут є ось такий от прикольний чорний балкон. Там теж можна щось поставити, в принципі. Так, і тепер перейдемо до меблів. Так, нам тут мали додати троє меблів. Е, тут тільки я не знаю. Да, отут оце оцей дзвоник. Такий от прикольний, красивий. В принципі, мені подобається. Також в коробках. Е, ось така от коробка. І ще мало бути щось третє, але не знаю. Я, мабуть, зніму ще додатковий шорт, там де покажу. Ось таке от класне оновлення, ставлю десять із десяти і коштувало, ну, досить небагато. Всього тридцять гривень. Ось таке от класне оновлення. Що ж, сподіваюся, відео було для тебе корисним, і ти про щось дізналася або дізнався. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!